Вітання, Україна! У нас можете бачити, яка погода. Хлопці зараз знаходяться на позиціях. Дощ, слякоть, грязь, сморід. Але і в таких умовах наші підрозділи продовжують виконувати бойові задачі. Зараз мова не про це. Всі пишуть за просування, там, за Кліщіївку і так далі. Да, вони є, але вони даються дуже тяжкою ціною, і ціна цього людське життя, щоб було зрозуміло. Чому так трапляється? Ну, трапляється тому, мабуть, що в Міністерстві оборони і в Укроборонпромі мають сидіти люди-патріоти, або хоча б ті, в яких рідні і близькі знаходяться в окопах на фронті, безпосередньо воюють і розуміють, що нам не вистачає боєкомплекту, нам не вистачає ударних розвідувальних дронів, виробництва яких взагалі відсутнє на території нашої держави, і багатьох інших речей. І може тоді щось здвинеться з мертвої точки, тому що станом на зараз, кроме розкрадання за рік і 7 місяців багатомільярдних, ну, мільярди доларів було розкрадено з Міноборони. Очільник сидить на своїй табуретці, улибається, встрічається, що-то рішає, а ця челядь, яка краде, сидить на місці. На ці гроші не було закуплено міни, снаряди, озброєння. І як наслідок цих дій, це не просто вкрадені гроші, це людське життя. І повірте, там ціна страшна всіх цих речей. Який висновок? Висновок ніякий, всі на своїх табуретках. Тому вже ми, мабуть, прийшли до того, що пора критичні зміни робити в Міністерстві оборони і в їхніх підприємствах, таких як Укроборонпром. Звідти залишить тих, хто притомний, вони відомі, їх небагато. І інші, ну, при зміні влади вони обов'язково будуть сидіти у в'язниці, де б вони не були, там, в яку країну не втекли. А на зараз хоча б їх звільнити потрібно. А Росія, щоб ви розуміли, рашка-парашка ця, навіть в школах ввели допризовна підготовка юношей, вони зараз вивчають всі типи БПЛА, розвідувальні, ударні FPV-дрони. Вони готуються і воювати вони будуть до останнього кацапа, а кацапів дуже багато. У нас людського ресурсу нема, навіть якщо будуть втрати 1 до 10, а не точно не 1 до 10, у нас людського ресурсу не хватить. Який висновок? Висновок простий. Потрібно працювати зброєю потужною і умом, а не піхотою.
Що для цього потрібно? Для цього потрібно дуже багато змін і в першу чергу державне фінансування на виробництво БПЛА. Це Марія Берлінська чітко розложила, а Денис Ярославський за це говорив. Ця тема вже вона розкладена на молекули, але щось там хтось виділив, десь хтось собирається. У нас дуже багато ентузіастів і виробників дронів, які вже роблять. Але оця дебільна забюрократизована гнила система закупівель, вона не дасть можливості їм реалізувати себе. Тому там потрібні зміни і на законодавчому рівні, ну це там на рівні підзаконних актів. Я думаю, просто і зрозуміло. Що ж до загалом по ситуації, навіть в тяжких таких умовах іде звільнення наших територій, і повинні всі пам'ятати, що це дається дуже тяжкою ціною. Дуже тяжкою ціною. Не хочу, не буду говорити зараз за втрати. В Facebook зайдіть і на YouTube, там доста інформації є з цих чорних стрічок. Тому, друзі, ворога можна і потрібно здолати, але ворог готується і він працює. Він постійно нарощує виробництво. Мало того, такі країни, як Китай, Северна Корея, напряму і неприкрито поставляють їм військове озброєння, спорядження. Але наші очільники держави деякі вже 50 разів заявляли, що на фронті не виявлено изделий китайського производства. Так це брехня і маніпуляція. Я не знаю, що на Китай на той вонючий працюєте. Так він один із власників і бенефіціарів цієї війни, крім Рашки-Парашки. Я думаю, це також зрозуміло. І брехати, і маніпулювати цим, взагалі наш медійний простор, він абсолютно закритий, і там слово правди, там залишилось декілька журналістів, із тих половина за кордоном, які все говорять. Війну озвучують люди абсолютно далекі від війни, якісь чмошники, блогери, маніпулятори, інформаційні диверсанти, які брешуть постійно і брешуть про реальний стан речей. Він не такий, як є. І з цими речами не потрібно гратися. Тому що може закінчитися дуже погано. Погана історія. Але незважаючи ні на що, ми виграємо і переможемо у цій війні. Хоча перемога у нас вже і так дається дуже тяжко. Віримо в ЗСУ. Слава нації!